Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. З нецензурною лайкою та особистими образами не відбулася позачергова сесія міської ради, призначена на сьогодні. Без напруги, тепла, води полтавці з різних куточків міста жаліються на наслідки частих відключень електроенергії. Не лекцію для школярів провів у Полтаві шоумен Олександр Педан. Суперечки, образи та незатверджений порядок денний. Запланована на сьогодні позачергова 20-та сесія Полтавської міської ради не відбулася. Чому саме? Дивіться у сюжеті.
9 грудня мала відбутися позачергова 20-та сесія Полтавської міської ради восьмого скликання в режимі відеоконференції. На неї зареєструвалося 32 депутата з 42. Кворум був, але сесія так і не відбулася. Усе через суперечки між деякими депутатами та міським головою, який не надав слова голові ТВК. Вона мала ввести в міську раду нову депутатку від об'єднання «Свобода» Оксану Лазаренко замість депутата Юрія Бублика.
Андрій Карпов, секретар Полтавської міської ради. В мене є оголошення. За законом на цій сесії ми повинні заслухати голову міської територіальної виборчої комісії Щербань Юлія Вікторівна. Прошу надати їй слово.
Чекайте, чекайте, чекайте. Я ще слово нікому не надавав. Шановні депутати, шановні присутні, у нас вчора був погоджений порядок денний. Порядок денний
Ми ще до порядку денного не перейшли. Саме для того, Олександр Федорович, нам треба завести нового депутата, щоб вона могла прийняти участь в цьому голосуванні.
сформований.
Є рішення територіальної виборчої комісії, яке треба зараз оголосити. Пан Бублік тепер не депутат, і нам треба завести нову депутатку.
Олександр Мамай не дозволив голові ТВК оголосити рішення комісії та зазначив, що тільки після процедури реєстрації даного рішення в канцелярії надасть їй слово на наступній сесії.
Я раджу голові комісії зараз спуститися на перший поверх, зареєструвати все, що ви принесли. І ми все розглянемо. І на наступну чергову сесію я при всіх депутатах офіційно беру на себе зобов'язання після того, як розпочнеться сесія, буде кворум, надати вам слово.
Серед депутатів це викликало обурення, і сесія практично була зірвана.
Необхідно затвердити порядок.
Скільки можна займатися цією ерундою, скажіть, будь ласка. Ви 1,5-2 місяці морочили голову щодо того, чи підходять ключі, чи не підходять в Полтавській міській раді. До того майже рік депутатка не могла вступити в свої законні повноваження. Скільки можна цим займатися?
Депутат К.
Пан Андрій зачитав норму, відповідно до якої на цю хвилину ми маємо і зобов'язання надати право голові територіальної виборчої комісії зачитати протокол і надати повноваження і дати можливість депутатці виконувати свої зобов'язання. Вона такий самий депутат, як і кожен із нас.
Дякую.
Що це за самовольне таке? Хочу, даю на слово, хочу, буду ставити, хочу, не буду, обіцяю потім колись. Є зараз всі умови, все законно.
Рік продовжував голосувати Бублик, який не був депутатом уже, і зараз цей продовжується сюр. Давайте діяти по закону, а потім уже затверджувати порядок денний.
Чому у нас влада Співак мовчить?
Ты лучше расскажи, как твоя настоящая фамилия.
Чому у нас Каплін зараз топить проти закону
Ты почему фамилию поменял?
Давай, едь сюда.
України? І ще раз кажу, дайте
Бернштейн или как?
Тебе адрес бросить.
відповідь. Дайте відповідь, Олександр Федорович, сформулюйте.
Я тебе сброшу, щенок.
Я хочу проголосувати, ви мені не даєте зараз проголосувати.
Бога за бороду ухватил.
Да, ухватил, если я тебя ухвачу.
Дайте відповідь, чому ви не надаєте
Мразь.
В результаті порядок денний так і не затвердили. У ньому було 7 питань, зокрема внесення змін до показників бюджету міської територіальної громади на поточний рік та затвердження цільових програм, серед яких полтавський спротив. А на понеділок, 12 грудня, Олександр Мамай анонсував проведення погоджувальної ради, щоб визначитися з датою та порядком денним наступної сесії міської ради.
Депутати, шановні.
І сьогодні у партії простих людей Сергія Капліна заявили про намір відкликати свого депутата. Як ідеться в оприлюдненому повідомленні, на 10 грудня призначені збори Полтавської обласної партійної організації стосовно розгляду питання про внесення пропозицій щодо відкликання депутата Полтавської міської ради Кислова Ігоря Миколайовича за народною ініціативою. Як повідомив нам у телефонній розмові лідер партії Сергій Каплін, серед причин такого кроку порушення, допущені Ігорем Кисловим під час перебування на посаді керівника одного з підрозділів міськвиконкому. Прокоментував цю ситуацію і сам депутат міської ради Ігор Кислов.
Пояснення цього моменту, що я не хочу бути посипакою Мамая, я не хочу виконувати вказівки Капліна Сергія, які тільки провокують на збагачення певних людей і носять корупційну систему. Я не хочу бути дотепним до цих всіх справ, які, я вірю, колись будуть, ну, так сказати, <laughs> ну, почати проти системи, яку создав Олександр Федорович Мамай.
Нагадаємо, майже рік тому, 30 грудня 2021 року, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» розпочала процес відкликання депутата міської ради Юрія Бублика.
Без напруги, тепла і води по декілька діб. Все більше полтавців скаржаться на несправедливий розподіл світла. У когось не вистачає напруги, а у когось світло вмикають лише на 10 хвилин замість обіцяних 2 годин. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Це те, що в квартиру заходить, 185 вольт.
Оце реально.
Саме така низька напруга по мережі у будинках 109-го мікрорайону. Місцеві мешканці по провулку Заячий скаржаться на нераціональний розподіл електроенергії.
Взагалі ні. Тобто, я думаю, це як і у всіх, коли у нас вимикають по графікам, ну, там графік аварійних відключень, коли у нас вимикають світло, фактично напруга десь від 160 до 180 вольт. І цього недостатньо для того, щоб працювали побутові прибори, наприклад, як там холодильники, пральні машинки і тому подібне. Максимум, що у нас працює нормально, це там світло, можливо, телефон зарядити.
Раніше ми були підключені від залізничної подстанції, та, що потужна, та, що нормальна, могла запитати не тільки мікрорайон, а ще й все остальне. Наші мешканці, мабуть, поділилися зі своїми знайомими в Полтаві, і тих немножко стала придушувати така заздрість по поводу нашого мікрорайону. В итоге виходить, що нам обленерго вирішила переключити на другу мережу.
Вмикають світло на 109-му мікрорайоні по чергах. 2 години є, 4 немає. Та через низьку напругу неможливо нічого зарядити за цей час, каже місцева мешканка Марина Цегельник.
Особисто я маю важкохвору дитину, життя якої залежить від медичної апаратури. Це кисневий концентратор, медичні аспіратори, відкашлювачі. Я не можу її зарядити в достатньому обсязі, тому що або згорять акумулятори, завдяки їм я можу подати дитині кисень хоча б на протязі 4 годин.
Схожа проблема з розподілом електроенергії виникла і в районі першої міської лікарні. Жителі вулиця Мироненка говорять, що замість обіцяних 2 години у них світло з'являється на півгодини, а то й менше.
Тепло, тому що всі котли в нас зранку півгодини, з вечора півгодини. Сьогодні нам включили на півгодини і знову ми без світла. Обленерго не реагує на наші заявки. До цього в нас світло було по графіку.
Ми надіслали офіційний запит до підприємства «Полтаваобленерго», аби отримати роз'яснення щодо ситуацій, які склалися з електропостачанням по 109-му мікрорайоні та по вулиці Мироненка. Наразі чекаємо відповіді.
Сьогодні рівно 2 роки, як згоріла перлина Полтави, будинок дворянського зібрання, знаний більшості як кінотеатр імені Котляревського. У якому стані історична будівля зараз, яка її подальша доля, цікавилися наші кореспонденти.
Нічого не зроблено совершенно після пожару.
А що там, положені ті балки якісь, а так нічого. Просто страшно дивитися на це здання. Як я тут проживаю 60 років, то для мене це страшне. Розруха, як після бомбіжки, не лучше, ніж в Донецьку.
Душа болить кожного разу, як дивлюсь. Обіцяли ж його законсервувати, ну все ж воно навіть криші, навіть не натягнули поліетилену. А зараз, от останнім часом, да, взагалі ж нічого. Мертво, тихо. Це і юність, і взагалі це, ну як це, історичний центр Полтави. Це все. Це наша візитка, це наше обличчя.
Так говорять полтавці про візитівку міста, частину ансамблю Круглої площі, будинок колишнього дворянського зібрання, також відомий як кінотеатр імені Котляревського. Цього дня, 9 грудня, рівно 2 роки тому, ця історична будівля згоріла. За 2 роки архітектурну пам'ятку розчистили, провели протиаварійні роботи. Полтавська міська рада прийняла рішення передати історичну будівлю в обласну комунальну власність, але акти передачі поки що обласною владою не підписані, розповів в ефірі нашого телеканалу заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко та підкреслив, процес консервації триває.
Цього не буде зроблено завдяки цим депутатам. Запитання до цих депутатів. Іде процес консервації. Було укріплено верхній пояс 1,5 метра, там знято кладку і відновлено, потім армований пояс. І сьогодні йде процедура перекриття для того, щоб унеможливити руйнування стін. Далі, після консервації, я думаю, що вже як закінчиться війна, тоді ми будемо повертатися до цього питання. Або область буде повертатися до нього, якщо вони заберуть його в свою комунальну власність.
Тим часом фахівці наголошують, будівлю треба укрити якомога швидше.
Бажано не відкладати ці першочергові роботи, тому що ще доведеться чимало працювати там над відновленням внутрішнього інтер'єру там і всього іншого, але для того, щоб будівля далі руйнувалася і не доводилося постійно вносити корективи в проект протиаварійних і подальших реставраційних робіт, бажано все-таки, наскільки це можливо, швидко закінчити роботи з укриття цієї будівлі.
Нагадаємо, будівля горіла 5 годин. Вогонь поширився з прибудинкового кафе «Тераса», де під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло 27-річного місцевого мешканця. За цією справою судитимуть директора товариства, у користуванні якого перебувало приміщення, повідомили у Полтавській обласній прокуратурі ще влітку цього року.
Влітку цього року обвинувальний акт стосовно директора товариства Полтавською окружною прокуратурою передано до суду. Обвинуваченому інкриміновано порушення встановлених законодавством вимог пожежної та техногенної безпеки, що спричинило виникнення пожежі, якою заподіяно майнову шкоду в особливо великому розмірі, та умисне невиконання рішення і постанови суду, що набрали законної сили, вчинене службовою особою. Це частина 2 статті 270 та частина 2 статті 382 Кримінального кодексу України. Наразі судовий розгляд триває.
З 17 січня цього року обвинувачений перебував у розшуку, зауважили в обласній прокуратурі. Затримали його 6 травня.
У Свято-Успенському соборі у Полтаві сьогодні попрощалися із захисником України, молодшим лейтенантом Сергієм Авксентьєвим. Йому було лише 25. Сергій помер 4 грудня у лікарні імені Мечникова від поранень, отриманих під час артобстрілу 28 листопада у ході ведення бойових дій поблизу населеного пункту Червонопопівка Луганської області. У нього залишилися батьки, дружина та сестра. Вічна пам'ять герою.
Він навчався в нас на технологічному відділенні в нашому коледжі. Ми його пам'ятаємо і будемо пам'ятати завжди як яскраву, чудову, добру, життєрадісну людину, життєрадісного студента, чудового одногрупника, чудового студента, який активно приймав участь в житті нашого технікуму.
Пожежа у центрі Полтави. Жінку знайшли мертвою. Сталося це 8 грудня близько 7:30. Горіла квартира в будинку по вулиці Ватутіна, повідомила речниця рятувальників області Світлана Рибалко.
Про пожежу повідомив мешканець квартири на третьому поверсі. Він відчув запах диму та викликав рятувальників. Під час ліквідації пожежі в одній із кімнат квартири рятувальники виявили тіло загиблої жінки. Ліквідовано пожежу о 8 годині 21 хвилину. Причиною пожежі, ймовірною, є необережне поводження з вогнем.
А правоохоронці Кременчука встановили підозрюваного у вбивстві місцевого мешканця, йдеться на сайті Нацполіції області. Тіло 52-річного загиблого виявили 7 грудня у його приватному будинку у Кременчуці. Про насильницьку смерть до поліції повідомили медики, яких викликали сусіди загиблого. Начальник Кременчуцького райуправління поліції Олександр Холондович розповів, на місці події виявили речові докази та зібрали інформацію, що допомогла вийти на слід зловмисника. Ним виявився 49-річний чоловік, якого за життя знав потерпілий. Як з'ясувалося, загиблий отримав смертельні тілесні ушкодження під час конфлікту із фігурантом. Останньому вже повідомлено про підозру в умисному вбивстві та обрано запобіжний захід тримання під вартою. За даним фактом здійснюється досудове розслідування за частиною першої статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. У Полтаві сьогодні презентували нові можливості для підприємців. Наше місто стало четвертим, де запроваджують програму «Фінансист». Вона має дві складові, які саме дізнавалася наша знімальна група.
І в планах взагалі в нас розширити команду у зв'язку з тим, що як ми вже почали надавати свої послуги за кордоном.
Підприємець Ігор Ходакевич має студію анімації. Каже, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну послугами його студії стали користуватися менше.
І по-друге, це ринки. Для українського бізнесу наші послуги стали не такі актуальні, можна сказати. Не вистачає поки що малого середнього бізнесу, такого як ми, знань для того, щоб якісно, правильно, швидко вийти на закордонні ринки.
Нині підприємець шукає нові можливості, щоб бізнес пішов вгору.
Питання з приводу інвестицій в наш
Тому зацікавився програмою «Фінансист» від «Дія Бізнес», Укрсібанк та «Мастеркард».
правильно, швидко вийти на закордонні ринки. Цікаве питання з приводу інвестицій в наш бізнес, з приводу залучення коштів. І в цілому дуже цікаво відвідувати офлайн-заходи, яких не так багато зараз, тож і вирішив доєднатися.
Полтава стала четвертим містом, де презентують можливості для малого і середнього бізнесу в рамках співпраці «Дія Бізнес», Укрсібанк та «Мастеркард». Програма «Фінансист» має дві складові.
Це консалтингова частина, а саме консультації з фінансової грамотності для підприємців. І друга – це подієва частина, а саме події з фінансової грамотності, питань актуальності фінансів, де отримати кошти, які є можливості фінансові діючі для українських підприємців.
Підприємцям потрібна допомога, аби розвивати свій бізнес та підтримувати економіку країни. Саме для цього створили програму «Фінансист», говорить начальник департаменту роздрібних продажів акціонерного товариства «Укрсібанк» Володимир Шевченко.
У бізнесу з початком війни склалася дуже важка ситуація, тому що були порушені логістичні ланцюги, були зміни постачальників, споживачів, з'явилися у багатьох бізнесів потреба вийти на зовнішні ринки і одночасно великі зміни в законодавстві проходили. Саме це викликає необхідність отримувати поради.
Лектор заходу Сергій Корнелюк. Він розповів підприємцям, як залучати додаткові фінанси та ресурси, шукати міжнародних партнерів та розвивати бізнес.
Підприємці можуть більше дізнатися не тільки про гранти, які є темою сьогоднішньої лекції, а й також про інші можливості: пільгове кредитне фінансування, доступ до інвестицій, вихід на експорт і безліч інших можливостей, які з'явилися сьогодні для підприємців країни.
Програма «Фінансист» стартувала 16 вересня в онлайн-форматі в усіх центрах мережі «Дія Бізнес». Поступово її запускають офлайн. Після Полтави програму презентують в Одесі.
Освіта та безпека. Сьогодні у Полтаві шоумен Олександр Педан провів не лекцію для місцевих школярів. Говорили про мінну безпеку, важливість освіти у воєнний час та про ментальне і фізичне здоров'я. Як це було, дивіться у нашому ексклюзивному матеріалі.
Рухаємося в укриття із своїм класом.
Допомагаємо однокласникам, які трошки розгубились. Бувають такі моменти, насправді хтось може розгубитись. Бачите, дитина потеряшка, ви до неї обережненько, ти не переживаєш, може допомогти.
Чи можливе навчання під час війни і як це реалізувати? У Полтаві перед школярами виступив шоумен та телеведучий Олександр Педан. В інтерактивній формі він поспілкувався із дітьми про безпеку в школі та про їх фізичне здоров'я під час воєнного стану.
Кампанії спільно до навчання назвали його «не лекції», тому що я не справжній лектор, тому що діти мене сприймають трошечки по-іншому, і ми намагаємося їм подати по-іншому інформацію.
Назвали такий івент «Не лекції».
Ну, це інтерактиви, це живе спілкування. Ми їм привезли квест на цю тему. Ну, знаєте, така інформація важка подається зазвичай так нелегко. І діти її вже чули, і безпека поводження в укриттях, як поводимося під час тривоги. Але ми з ними говоримо на рівних.
Аби закріпити отримані знання, команда Олександра Педана для школярів підготувала своєрідний квест. Їх поділили на команди, а локації розмістили по всій школі. Учні розповідають, такий формат лекцій їм подобається.
Було дуже багато якої-то такої нової інформації. Просто інтересно було ще раз це почути. Це як то розказують більш інтересніше, <laughs> чим я собі це представляла.
Зазвичай батьки вони давлять на нас, а він навпаки, він брав і підтримував нас. Він говорив, що це все нормально, що стрес нормально, що ви самі повинні обирати свою професію, свій коледж, що нам потрібно робити там, де нам подобається. Що ми не повинні, ну, що навіть якщо ми будемо багато заробляти, а робота буде поганою, то ми не видержимо і рано чи пізно підемо звідти.
Те, як він розповідав про вибір професії, це було дуже важливо, тому що батьки зазвичай вважають, що дитина повинна йти туди, куди вони захочуть, а не туди, куди дитина сама тягнеться.
Полтавська 34-та школа, 15-та локація, де шоумен проводить такі нелекції. За останній місяць команда Олександра Педана об'їхала 12 міст і виступила перед аудиторією у більше 5 тисяч школярів. Наступним містом після Полтави буде Київ, розповів телеведучий.
Лікарі радять зараз вакцинуватися від COVID-19, адже навесні можливий підйом захворюваності. Чи є нині черга у пунктах щеплення та які вакцини у наявності, дізнавалася Ірина Дава.
Для мене є дуже важливим уберегти і захистити свій організм від коронавірусної інфекції.
Якщо це є важливим, то одразу до дії, говорить полтавка Надія. Вона прийшла вакцинуватися від ковіду. Каже, це її перша бустерна доза.
Вся родина вакцинується, у мене батьки лікарі, і тому вони, як ніхто, знають, як це потрібно. Я веду досить активний спосіб життя, займаюся спортом, тому кожного дня я спілкуюся з великою кількістю людей.
Якщо черга на вакцинацію від ковіду є,
Зараз в день до нас приходить вакцинуватися до 20 чоловік. Звісно, що потік зменшився, порівнюючи, як це було восени.
То до ізолятору, в який відправляють пацієнтів, у яких підозрюють ковід, не завжди.
В понеділок було багатенько людей, до 20 чоловік. Сьогодні невеликий наплив.
Лікарі радять взимку вакцинуватися від COVID-19, адже навесні можливий підйом захворюваності. Один із пунктів вакцинації знаходиться в амбулаторії сімейної медицини номер 1 і номер 2 Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Полтавської міської ради. Тут у наявності три типи вакцини.
Це вже відома з минулорічної вакцинації інактивована вакцина Коронавак, яка дуже добре себе зарекомендувала, а також вакцина Комірнаті від компанії Pfizer. І вже більше місяця ми активно проводимо вакцинацію оновленою вакциною Омікрон від компанії Pfizer. Ця вакцина розроблена з урахуванням циркулюючого нині штаму Омікрон і призначена виключно для проведення бустерних доз.
З 12-річного віку можуть отримати першу бустерну дозу пацієнти, у яких повністю закінчений курс первинної вакцинації, та при умові, якщо після останньої вакцинації пройшло 5 місяців.
Другий бустер людина може отримати через 4 місяці після першої. Призначаючи другий бустер, ми робимо акцент на категорію людей підвищеного ризику ускладнень коронавірусної інфекції. Це люди похилого віку 60+, також люди, які мають в анамнезі хронічні важкі захворювання. Рекомендуємо щепитися тим людям, які щодня контактують з великою кількістю людей.
Також в амбулаторії сімейної медицини номер 1 і номер 2 Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Полтавської міськради вакцинують і на виїздах на підприємства та додому для маломобільних верств населення.
Ремонтно-механічний цех Полтававодоканалу працює у штатному режимі. Яке обладнання виготовляють зараз та як допомагають фронту на підприємстві критичної інфраструктури, дивіться у сюжеті.
Це ремонтно-механічний цех Полтава-водоканалу. Саме тут лагодять все обладнання та устаткування підприємства.
Фланець розтачуємо. Фланець. Ага. Для крепежа труб.
Валерій, який працює біля токарного станка, говорить, виготовляє до 30 фланців за зміну. Такі диски служать для герметичного сполучення труб.
Труби соєдиняються, болтами стягуються.
І оце прекрасно. І все.
Саме тут наші працівники виконують ремонт обладнання насосних агрегатів, ремонт компресорного обладнання, засувки робимо і тощо, багато іншого.
Наприклад, розкопавши мережі і побачивши, яку саме аварію треба усунути, водоканалівці ставлять термінове завдання майстрам ремонтно-механічного цеху зробити ту чи іншу деталь, розповідає Ірина Філоненко.
Не улибатися, да, Не улибаюсь. Якщо, скажімо, ви побачили, що на мережах працює наша аварійно-ремонтна бригада, попрацювали 2 години, екскаватор розкопав і люди зібрались і поїхали, це люди поїхали не відпочивати, це наші працівники поїхали саме сюди, до нашого ремонтно-механічного цеху, за обладнанням, за деталями.
На Полтававодоканалі говорять, вони працюють і на перемогу, вже виготовили понад 500 скоб для бліндажів.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!